Так, доброго дня. Сьогодні огляд прилад продається Deus 1, Light версія на базі ws4 вух. Прилад офіційний на гарантії, гарантія ще до травня 2025 року. Штанга основна базова, без адаптера, тобто ми не можемо закріпити адаптер, треба докупляти, закріпити на штангу і перехідника 3,5, ну, для того, щоб можна було працювати на штанзі немає, треба окремо докупляти. Катушка блонда з захистом, гарантійки всі будуть, ну, на сайті, типу, або по запиту. Значить, невеличкий тест. Прошивка 5.21. Зараз так якось зробимо. Секунду. Нема кому допомогти, то вже вибачайте. Робимо тест так, як виходить. Так, мідна монета. Ось є. Далі срібна монета. Є. Далі 5 копійок. Є. Далі золоте кільце. Є. Одна копійка. Є. І чорний вимкнений. От. Присутній торг. Пишіть Viber, Telegram, WhatsApp, поторгуємося. Дякую за увагу.